Одним з найважливіших аспектів гри на сервері є, звісно ж, комунікація з іншими гравцями. А що можна зробити на політичному сервері, щоб спілкуватися так ще й отримати від цього максимальну користь? Звісно ж, торгувати. Так і з'явилася торгова коаліція, її створив франковець на ім'я Віпбан. Але крім вигідних умов для торгівлі та прекрасного курсу на обмін ресурсів, в ній було ще щось. Країни-члени коаліції зобов'язалися захищати країну лідера, тобто Франковію. А голосування було зроблено так, що Франковія могла перебити своїми голосами всі інші країни. Найголовніше, що для вступу в неї не було підписано ні одного документу. Та більше того, ні Алію, ні Вінланд не повідомили про останні пункти. Фактично склалася ситуація, в якій всі країни світу були в складі якогось військового альянсу, навіть не бажаючи того. Так було до першого з'їзду коаліції. На ньому обговорювалося багато питань, починаючи з нового курсу золота до алмазу та закінчуючи питаннями єдиної всесвітньої валюти. Але весь цей час лідери Алії та Вінланду вичікували моменту. Вони виступали з пропозицією про перероблення коаліції з франково-центричної організації на організацію рівних держав. І тепер кожен член організації мав рівний голос. А статті про захист Франковії взагалі прибрали. До речі, це не єдина подія, що пов'язана з торгівлею, що сталося на сервері. Була така держава – Укропія. Нікому не відомо, чого вони взагалі добиваються, але їх дії доволі дивні. Ось, наприклад, вони зрівняли з рівнем сервера величезне побережжя і назріває питання – нащо? Відповідь легша, ніж вам здається. Вони побудували величезний насипний острів і назвали його Крим. Дуже цікаво, що на цьому острові досі нічого не побудовано, але то таке. Так ось, лідер Укропії заліз у величезні борги перед Вінландом. Вони були настільки великі, що у заставу довелося здати весь острів Крим. Але виявилося, що він заборгував не лише Вінланду, а ще й темним силам. Він скористався темною магією, але не зміг розплатитися, та його забрали. Речі його вирішили розпродати, а за виручені кошти розплатитися з темними силами та Вінландом.
<clears throat> Ми сьогодні всі тут зібралися для того, щоб розділити таку прекрасну державу, як Укропія. І у нас є три основні лоти. Це острів Крим, залізна дорога, яка веде з острову Крим до цього континенту, і сам континент з його природніми багатствами. Цей континент багатий на картоплю. З цієї картоплі виходить самий файний самогон в всьому світі, тому не прогавте свій шанс купити це чудо.
До речі, Вінланд одразу вклав отримані гроші у нову колонію. Поселенці її назвали Еквестрією. Форсованими темпами почалася її розбудова. На це також вплинула геніальна стратегія губернатора Хексагона. Він приваблював людей тим, що обіцяв будівельникам повний доступ до будь-яких ресурсів, які їм тільки треба.
Та зверху ще доплачував. Через це Еквестрію дуже швидко наповнили заробітчани. Та, звісно, дехто з них залишилися там назавжди. Ну, ви розумієте, як це буває. Поїхав заробити, а тут і все і є, так ще й сім'я з'явилася, та і місце перспективне. Дуже швидко губернатор Хексагон зрозумів, що платити якісь податки в метрополію не дуже то й круто. Так ще і від самої метрополії вже відвалювалися колонії. Згадаємо, як незалежність отримала Пацифіка. Звісно, там було не без участі Алії, але тут і колонія побільше буде. Коротше, Хексагон виступив з промовою перед народом.
Поні та люди, здається, що ніби вчора величні кораблі Вінланду пришвартувалися до берегів східного континенту, що ніби вчора ноги та копита вперше ступили на цю землю. Але подібно до дитини, яка виростає і прагне свободи від батьків, свободи прагнула Еквестрія, і сьогодні ми її здобули. Сьогодні вранці вперше піднявся прапор вільної, незалежної та безпечної Еквестрії. Сьогодні вранці вперше еквестрійці почали працювати не на щастя метрополії, а на злагоду батьківщини. Сьогодні вранці вперше ми можемо бути тими, ким прагнемо. Сьогодні вранці вперше ми відчули себе еквестрійцями. Libertas Amicitia Unitas.
Вже через декілька днів новий уряд оголосив незалежність, а Вінланду не залишалося нічого, крім того, щоб змиритися з новою реальністю. Десь в цей час на північному сході з'явилася нова держава – Імперія. Їх лідер Джастаркон дуже швидко почав налагоджувати зв'язки з іншими державами. Дуже скоро імперія підписала пакти про ненапад з усіма країнами, а з Вінландом навіть домовилися підписати оборонний альянс. Процес це, звісно, не швидкий, але він пішов. Але уміла зовнішня політика – це не єдине, чим приваблювала до себе імперія. Місто Гранітний берег, хоч і закрите для туристів, але є дуже гарне. І настільки воно гарне, що гравець Бебра вирішив завітати туди, проігнорувавши всі заборони. А більше, він забрав там трьох жаб та ще певну кількість ресурсів. Кримінальний кодекс імперії якраз списався в той момент, але за конституцією він порушив закон, увійшовши на територію Гранітного берегу. Імперці провели розслідування та почали вимагати суду над Беброю, але оскільки закони імперії в той момент закінченими не були, то суд мав вестися за законами держави, громадянином якої був Бебра. А це у нас Франковія. Але Бебра не особливо бажав, щоб діло дійшло так далеко, і хотів відкупитися ресурсами. Імперці ресурси то взяли, але попросили прем'єра Франковії дозволу на вбивство жаб. Того справи десятку жаб не особливо то й хвилювали, та він дозволив. Але це була одна з найбільших помилок у міжнародних відносинах. Жаби знаходилися у Іст-Франкії, та було їх там немало. За словами деяких експертів, Франковія мала жаб і до інциденту з Беброю, але доказів такому, звісно ж, нема. Тож місцеві у голові з пивною діжкою назвали вбивство жаб геноцидом та почали розслідування. Через декілька годин вже весь світ знав ситуацію з вбивством жаб, хоча ніде прямо і не говорилося, що зробили це імперці, але всім це було зрозуміло. Ще стало відомо, що Бебра заплатив імперцям, про що прем'єр Франкові навіть і не знав. Алія і Вінланд дивилися на ситуацію зі сторони та боялися ескалації конфлікту. Все дійшло до того, що армії обох держав були у бойовій готовності, і ще б один пшик, і могла б початися війна через трьох жаб. Єдине, що врятувало ситуацію, це те, що Аркон, лідер імперії, та Міха Франк, прем'єр Франковії, змогли домовитися про проведення міжнародної конференції. На ній були присутні делегації усіх країн світу, а делегація Пацифіки навіть принесла трохи динаміту. Як потім сказав хтось, ти можеш перестати бути терористом, але терорист не перестане бути тобою. Звісно, це не завадило проведенню конференції.
Люди, ну дивіться, сцена все ще стоїть.
Чуваки, тому я і не хотів знімати броню.
А щоб згладити оцю ситуацію, яка відбулася, і покращити вам настрій, я дарую вам перетинку фантома.
Вау, дякую, ми дуже це цінуємо. З цього Just Empire хочу терористу подарувати фіолетовий барвник.
Хочу подарувати один алмаз Just Empire.
О, давайте вже починати.
І я проїбав свої ботинки постійно.
Я тільки хотів запитати, звідки ти бджола.
І я вас тут зібрав задля обговорення ситуації, що склалася довкола, ну, жаб, яка у нас склалася, тобто навколо того, як громадяни інших держав можуть просто, по суті, безнаказано приходити на території інших країн, клівітати їх і красти їх речі.
Після конференції було вирішено провести суд у Франковії над Беброю.
Добрий день, пане суддя.
Добрий день.
Я так розумію, ви з справою не дуже ознайомлені, тому веду вас в курс діла. Мені написав один з жителів міста, що до нас до міста прийшов Бебра, почав ритись у сундуках, шукати слиз. Виходить, після цього я пішов, перевірив усі наші сундуки і помітив, що у нас не вистачає трьох відер з жабами, одного магма крему. Значить, Бебрі я кажу, що мені не вистачить просто повернення речей, я буду подавати на нього в суд. Він починає гнути ціну, я так розумію, аби я не подавав на нього в суд. По ітогу він приносить мені речі, плюс 21 алмаз і один незер злиток. Ми в цей час переписуємось з Франком, і він каже, що йому ці жаби не всрались, може хоч всіх поперебивати. Після цього вони у новини почали розповсюджувати неправдиву інформацію про нас у вигляді того, що це був факт геноциду над жабами.
Протестую, я протестую.
Давай.
Це насправді був геноцид, це масове істреблення корінного населення.
У мене нема жодного доказу, що ці жаби були до того, як він їх вкрав.
Вони там заспавнені були.
Хто їх там заспавнив?
Природою.
У підвалі.
Природа. Да, природа заспавнила їх у підвалі, і господин Бебра їх приютив.
До речі, ви пам'ятаєте про оборонний альянс між Вінландом та Імперією? У Вінборні, столиці Вінланду, нарешті приїхала делегація Імперії. Та договір був підписаний. Та чи були якісь передумови для настільки серйозних кроків для ще донедавна нейтральної країни? Здається, чого боятися? Ситуація у світі більш-менш стабільна та контрольована. Вінланд жив собі та навіть не думав про ніяку оборону. Але так лише здавалося. На далекому континенті жило два чаклуни – льодяний та вогняний. Що вони собі думали, було невідомо, але неочікувано для всіх їх флот з'явився в морі. Як стало відомо, в їх плани входило висадитися на Вінланд, але армія імперії нанесла превентивний удар по кораблях. Саме тому альянс був підписаний саме з імперією. Ми швидко знайшли один одного як стратегічних союзників, але небезпека нікуди не ділася. Як стало відомо з імперських джерел інформації, це були лише розвідницькі кораблі. Основний удар лише планувався. Форсованими темпами Вінланд почав будувати Вінборзьку фортецю, а одразу після закінчення будівництва була почата мобілізація. Також варто наголосити, що громадяни імперії та Алії стали основою інтернаціонального легіону. Також було проведення навчання, в яких армія довела свою ефективність. До битви залишалося з десяток хвилин. Лідер Вінланду, тобто ж я, вийшов з промовою.
Дорогий народе Вінланду і всі міжнародні сили, які сьогодні зібралися. Перед нами стоїть дуже важлива задача. Ми маємо зберегти Вінланд як незалежну державу. І якщо в нас це не вийде, під ударом буде весь світ. Ба більше, ми не знаємо, що льодяний чаклун хоче зробити з самим Вінландом. Сьогодні ви б'єтесь за свою майбутню свободу, за мирне небо над своїми головами. Тому, народе Вінланду та інших держав, ви маєте показати себе найкращим чином. Ми маємо знищити чаклуна і не дати ні єдиного шансу на перемогу. Дякую.
А! Скільки TNT? Що за
А, ворота бомблять.
Воріт нема, все.
Капець, імба.
Войдон заходить зі сторони інженерної на берег.
Ворота штурмують вже. На вхід проштурмували, Ваня! Прорвали, прорвали вежу.
Піпяо, тримаємось, люди, тримаємось, все буде добре, все буде добре.
Та все всіх лагає, це тепер.
Давайте, давайте. Хуяримо їх. Красавці, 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 красавці. Красавці.
Я їм пушки підірвав.
Вебра у вежі під інженерною, під інженерною.
Забудовуємося Бочка підриває вежу Кліміціни.
Підірвали, прям жорстко підірвали. Єбать.
Так, я відступаю до будинку рибака.
Тікай, тікай, Расті вбили, Расті вбили.
Ні, Расті, ні! Вони всі підривають.
Ай, давайте дерево і це.
Тримайся, Войдон, тримайся.
Сонечко все підривали.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я горю, я горю, я горю.
Хлопці, якщо що, переходьте в наш дім переходьте, якщо що. До вас піднімайся, піднявся до вас.
У мене дуель свій план.
Ні, я помер. Йо-майо. А, я ще й відродився десь.
Йоу.
Капець.
Я зараз нас на спавні зараз.
Вони зламали наче цю штуку.
Ти, Візуві, давай Візуві.
Та поки на фортецю, перейдемо в наш дім.
Візуві.
Біжимо в фортецю. Я не знаю, що ми зробимо, але
Фортеця захоплена вже.
Все, типу, піпя?
Ні.
О, все, тут, я тут, я тут.
Скільки там веж залишилось?
Вони занадто сильні.
Піпя.
Це дуже сильно, ребят. Як це знести взагалі?
У нас тільки-
Пончика, ти де? Єгор, ти де, Єгор, ти де?
Я по ним все ще стріляю.
Візуві, в тебе щось є зброя якась?
Вообще, меня убили.
Тримай хоча б це.
Да ні.
Я пропоную відійти.
На жаль, героїчний опір солдатів Вінланду та Інтернаціонального легіону не зміг зупинити натиск нежиті. Острів почав замерзати, а життя з нього потроху ходити. Але не дивлячись на те, що битву ми програли, здаватися ми не збиралися. Якщо вас зацікавило це відео, можливо, вас зацікавить і наш проект. Тож, за покликанням в описі цього відео ви можете знайти наш сервер у Дискорді. А якщо ви там, то потрапити на Майнкрафт сервер не буде складно. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося, та підписуйтеся на канал. Слава Україні!